Друзі, я скоро знову поїду до моєї улюбленої Шотландії. Можливо, зіграю у турнірі, можливо, буде ще якесь шоу. Але сьогодні я буду грати, не знаю, коли я викладу це відео, але я буду грати в Бліц. Буду грати з шахістами з Манчестеру. Не впевнений, що буду викладати це відео на моєму основному YouTube каналі. Можливо, будемо розвивати англійський YouTube. Але в кого буде бажання подивитися ці ігри, звичайно, ви можете підписатися і на той канал, і дивитися, насолоджуватися грою. І робити висновки, друзі. Ось, наприклад, я буду грати і зі своїм товаришем, учнем, якого рейтинг 2200, друзі. І з цим рейтингом я або граю з ним собі 2 секунди, йому 5 хвилин. Або граю собі 40 секунд, йому 4 хвилини, без додавання вже часу. Або граю по хвилині, я без ферзя. Або мені хвилина, йому 2 хвилини. Я без тури. Це без додавання часу, друзі. І 90-95% партій, а іноді і 100, виграю. Навіщо я це кажу? А я це кажу для того, щоб ті, хто не замислюється, ті, хто вірять в чесність у тих заблокованих на сайтах читерів і думають, та ні, та він чесно грає, та ну, то його заблокували по помилці, та Chess.com там дурні. Chess.com і Lichess блокують 1, ну може 2% читерів. Вони взагалі не блокують читерів, які не грають в турнірах з грошами. Вони взагалі погано блокують читерів, які платять їм гроші, ну, за абонементи і так далі, або підтримують існування того ж самого Lichess, друзі. І рівень, щоб ви просто розуміли різницю між гросмейстрами 2200, можете зайти, подивитися партії на каналі. Ось і все. Можете зайти і подивитися. Тому, коли люди з рейтингом 2000, 2100, 1900 і навіть 2200, 2300 показують, що вони там такі круті, а потім їх випадково заблокували, ну вмикайте мозок. І ще, що я постійно кажу, друзі, не може бути тут середини. Не можна так само вести якийсь бізнес з Оркостаном. Я відмовився від цього у 2014 році. Я був найпопулярнішим, моя школа була найпопулярнішою на просторах колишнього Союзу. Але ми відмовилися від цієї, все закрили і почали працювати лише з українцями. А чому ж ви підтримуєте і нормально ставитеся до такого лайна, як Іванчук, який під час війни працював на російських каналах? Про багатьох шахістів можна сказати, які їздили і грали в Оркостані. Про того ж суддю Шашу Прохорова, який розповідає, який він щирий українець, але в 2019 році робив фото, це не секрет, можете подивитися в багатьох є джерелах, де він у Московії судить турнір у Москві із туалетів, як він інспектує там туалети. Це під час війни, під час того, коли гинули люди, коли мої родичі були в АТО і отримували там важкі поранення. Розумієте? І ось чому я повинен нормально ставитися до такого лайна? Мені іноді питають, як можна так про Іванчука? Та він просто, таке в нього ставлення. Все. Після того він показав свою позицію. Для нього гроші та спілкування з орками важливіше за Україну. Для мене це неприйнятно. Так само з читерами, друзі. Ви знаєте, що шахова школа, там повністю вона пов'язана з читерством. Там і тренери заблоковані за читерство. Я розповідав про це більш детально у попередніх відео. Таке саме можна сказати про Гамбіт, таке саме можна сказати і про інші клуби, про Ставрояні. Друзі, вам все рівно на це? Тобто ви вважаєте, що можна обманювати чесних гравців, використовуючи шахову програму, так? Під час гри онлайн чи під час гри наживо, як це робив Богданов, Мірзоєв. Ви вважаєте, що це нормально? Якщо ні, чому ви спілкуєтесь з цими людьми? Чому ви маєте з ними якісь контакти? Чому ви йдете до них на турнір? Коли ви йдете до них на турнір, мені дехто каже, так ми просто пограти хочемо. Ви підтримуєте тих, хто пов'язаний у читерстві. Не можна цього робити. Якщо ви себе вважаєте чесною, порядною людиною, ви не будете працювати в таких школах. Ви не будете ходити до них на турніри. Ось і все. Ось так жорстко ми закінчимо. Почали з такого позитиву, що будуть веселі відео, що це можна буде подивитися. Але, я думаю, вам неприємно на каналі того, хто проти читерства і проти Оркостану. А якщо неприємно, можете сюди не заходити. Я працюю лише для тих, в кого працює голова і хто розуміє, що Україна понад усе. І хто розуміє, що в шахах читерам місця немає. Дякую за увагу. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Сподіваюсь, мої відео з шаховою грою будуть все ж таки веселими і цікавими.